Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас буде відео відповіді на запитання. Ті запитання, які ви мені писали під відео про квартиру, і також запитання, які були з часу нашого приїзду в Польщу. Ми тут четвертий тиждень, вже деякі свої висновки зробили, щось вже знаємо, тому вам розповім, відповім на ваші запитання і розповім, що я знаю на цей день. Так, ну і основне запитання було це, чи орендуємо ми квартиру, чи її придбали. Квартира у нас орендована, знайшли її за допомогою друзів, орендували її на довгий термін. Ну, поки що не стоїть питання про купівлю квартири, і я думаю, що це не так і просто тут в Польщі для іноземців купити квартиру. Ми це питання не вивчали, не дізнавалися, тому що це взагалі зараз не на часі, скажімо так. Скільки коштує орендована квартира? Ну, по-перше, це залежить від того, в якому місті ви будете мешкати, якщо ви плануєте переїжджати, або вже мешкаєте і шукаєте там собі квартиру. В нас невеличке містечко, буквально 20 тисяч населення, і тому тут досить недорогі квартири. Ось така трикімнатна квартира, яку я вам показувала, це десь від 2-2,5 тисяч на місяць злотих. Також до цієї ціни додається так звана кауція. Це, можна так сказати, залог, який повертається тоді, коли ви цю квартиру звільняєте. Платиться він один раз при заключенні договору про оренду квартири. Також залог цей кауція, вона залежить від того, в якому, ну і від хазяїв залежить, і від того, наскільки велике місто, в якому ви знаходитесь. У нас тут може кауція бути і 2,5 тисячі, і 3, і 3,5. Більше це залежить від хазяїв, тому що це тільки хазяїн квартири встановлює цю кауцію. Але ось до прикладу хочу вам сказати, у доньки на минулому тижні буквально подружка зняла квартиру в Варшаві. Ну, по-перше, там ціни набагато вище і вище і кауція ця. Ось вона зняла квартиру однокімнатну, взагалі маленька кімната, спальня і також кухня разом з гостьовою кімнатою, також невелика. Десь півгодини до центру Варшави, тобто це, можна сказати, по краєчку міста. Їй зручно, тому що в неї поруч робота, і вона туди просто буде ходити пішки, це їй зручніше. І ось така квартира їй коштувала 4,5 тисячі на місяць оренда і 6 тисяч кауція. Ну, тобто це дуже великі гроші, одночасно потрібно їх виплатити. 6 тисяч кауція, ми взагалі були в шоці, тому що не думали, що така велика. І також вона спілкувалася з хазяїном, вона знає мову, тобто може спілкуватися напряму з хазяїном. І хазяїн сказав, що були в нього не дуже приємні досвіди здачі в оренду квартири саме українцям, і тому він ставить таку велику кауцію. Вона повертається в тому разі, якщо в квартирі все залишилось ціле, неушкоджене. Тобто, якщо, наприклад, щось не так, ну там десь якась ручечка відпала, десь щось підремонтувати потрібно, або ви пишете хазяїну квартири, ну, наприклад, в нашому варіанті ми працюємо з ріелтором, то ми пишемо ріелтору, і або вона присилає якихось майстрів. Ось у мене була проблема з духовкою, вона прислала майстрів, майстри зробили, ми нічого за це не платили. Або ви, якщо можете, робити це самі, ну, наприклад, ручечку прикрутити або лампочку замінити, я ж думаю, що це зможе зробити будь-яка жінка навіть, то ви просто пишете ріелтору або хазяїну квартири, даєте йому знати, що це потрібно замінити, якщо він буде не проти, ви можете замінити це самі. Але ну, бажано все узгоджувати з власником квартири, щоб потім не було проблем і щоб вам цю кауцію повернули. Ну, я хочу сказати, тут нічого дивного немає. У нас в Україні так само, якщо щось потрібно зробити, замінити, то я думаю, той, хто орендує квартиру, власнику квартири обов'язково про це повідомляє. Так, ну ще раз повторюся, скільки коштують квартири в Польщі, знову ж це залежить від того, велике це місто або невелике, але ну, я навіть приблизно не знаю, і до того ж, зазвичай все житло, квартири або будинки, наскільки я знаю, вони даються в розстрочку. Банк дивиться, працюєте ви чи не працюєте, скільки у вас зарплата, тобто можна вам дати цю розстрочку, зможете ви її виплачувати вчасно чи ні. І до того ж, якщо я не помиляюсь, також дивляться на вік людини, яка бере цю розстрочку, тобто якщо вам там 60-70 років, то я думаю, не дадуть, бо розстрочка зазвичай буває і 10, і 15, і 20 років. Ну, тобто потрібно, щоб вік у вас був такий, який ви ще можете працювати і можете цю розстрочку виплачувати. Ну, це я ж кажу, ми не дізнавалися точно, тому прям конкретних вам відповідей по цьому питанню дати не можу, саме про купівлю житла в Польщі. Так, комунальні, наступне питання. Комунальні тут всі по лічильниках, тому я вам також не можу сказати, як використовується світло, як ви використовуєте воду, тобто або вам літра води на день хватає, або ви кожен день приймаєте ванну, тому це залежить від кожної родини, знову ж таки, як і в Україні, і коли все по лічильниках, навіть приблизно не можна сказати, скільки будуть комунальні, наскільки великі вони будуть. І так само опалення. Наприклад, у нас індивідуальне в квартири опалення, ну також я вам вже показувала, двоконтурний котел у нас, який підігріває воду і дає нам гарячу, і також яким ми будемо взимку опалювати своє житло. Ну, а вже ж ми розуміємо, що опалення, як і світло, як і в Україні, так і в Польщі, і в інших містах, країнах, точніше. Зараз досить дороге, тому, ну, намагаємось економити. Я думаю, що взимку також будемо намагатися економити. Тобто, наприклад, в минулому році у нас в Україні, ну, зрозуміло, що в квартирах центральне опалення, у нас було дуже спекотно, ми всю зиму спали з відкритим балконом, 23-25 температура була в квартирі, ну і рахунки ж були дуже великі, тому мені здається, що зручніше, коли індивідуальне опалення, і ти можеш сам зробити більше або менше, хочеш ти зекономити, або ти хочеш в легенькому халатику ходити всю зиму, наприклад. Ну і коли ми вже розмовляємо про купівлю квартири або будинку, також скажу за купівлю дачі, тому що також були запитання, ну, наскільки просто тут купити дачу. Також я не дізнавалася, тому що це зараз не на часі, ну і взагалі зараз про купівлю будь-чого мова не йде. Але дивилася відео українців, вони вже досить давно в Польщі, 8 років, і ось десь 2-3 роки тому вони придбали собі дачу, то щось по документам в них не вийшло. Тобто вони не змогли одразу оформити її на себе. Вони спочатку оформили на знайомого поляка, а потім вже з часом переоформили на себе. Тому я думаю, що при купівлі будь-якої нерухомості, навіть дачі, велике значення має, які у вас є документи, тобто на якій підставі ви знаходитесь в Польщі, як давно ви знаходитесь. Я так думаю, перевіряють і вашу кредитну історію по банках, немає там якихось боргів, чи не берете ви постійно кредити. Ну, я думаю, що ось так, тому не можу вас зорієнтувати. Такий ще був коментар, можна сказати, не дуже приємний, що українцям дали ось таку нову трикімнатну квартиру, саме дали, великими буквами було написано це слово. Ну, я думаю, хто хоч якось цікавиться життям українців в Польщі, в Німеччині, ну, тобто в різних країнах, знає, що Польща вже давним-давно нікому нічого не дає, навіть ніякі допомоги як біженцям, тут навіть вже немає оформлення як біженцям. Тобто немає ніяких виплат, ні квартир, нічого. Це не Німеччина. В Німеччині так, досі залишились і виплати непогані, і квартири дають безкоштовно, і медичне обслуговування безкоштовно. Тобто Німеччина набагато більше підтримує біженців з України. Польща вже від цього відійшла. Чому ми приїхали саме в Польщу? Тому що ми не їхали як біженці, ніякий статус ми не ставили собі як біженців. Ми не їхали на виплати, ми їхали саме вчитися, працювати і жити тут, ну, будемо бачити, як довго. Тому, ну, якось, знаєте, намагалася, бистріше за все, людина мене підколоти, так сказати, тим, що видали квартиру безкоштовно і ви там живете, нічого не робите. Ну, це просто дурість, вибачте мені за таке слово, але, ну, ось так, мала відповісти на це запитання. Так, далі, робота. Так, питали, чи легко знайти роботу в Польщі. Це також стосується, де, в якому місті ви будете жити. В нас ось невеличке містечко, є кілька заводів, є кілька підприємств. Ми зараз знаходимося з донькою в пошуку роботи. І Обов'язково будемо йти працювати, поки що немає набору, але ми чекаємо, тому я думаю, що все в нас згодом получиться. Поки немає роботи, ми плануємо вчитися, ну, будемо вчитися і потім, коли буде робота. Я так думаю, також, якщо хтось цікавився, є в Польщі така поліціальна школа. Ось єдине, що безкоштовно, це ось ця поліціальна школа. Але вона не тільки для іноземців, вона і для поляків. Якщо ви хочете чомусь навчити, отримати додаткову спеціальність, то можна йти, вона, можна так сказати, як вечірня школа для працюючих людей. Тобто вона може бути тільки по вихідним дням кожного вихідного, тобто 4-5 разів на місяць. Вона може бути і 2-3 рази на тиждень, дивлячись, яка це поліціальна школа, в якому місті. Ну, їх багато в Польщі є. Так, спеціальності там можна здобути будь-які. Це може бути і флорист, і може бути і медичний працівник, може бути і доглядальник, може бути масажист, помічник стоматолога, може бути. Ось я передивлялася, є недалеко від нас містечко, Зелена Гура називається, там поліціальна школа, там є така спеціальність облаштування саду. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що мені б це було цікаво, але туди потрібно їздити, і це вже незручно. Ось в нашому місті, ми живемо в Новому Томишлі, я вже писала і відповідала на це питання. І тут в нас відкривається тільки поліціальна школа, спеціальності буде буквально 2 штуки, будуть медичні спеціальності, вона буде безкоштовна, навчання буде продовжуватись 2 роки. Ну, ми хочемо з донькою піти, будемо бачити, скільки ми зможемо відучитися, але плануємо йти, здобувати додаткову спеціальність. Ну і також вже зараз пішли вже на мовні курси, вивчаємо польську, окрім того, що вдома намагаємось займатися, і також ходимо до школи, ця школа платна. Тобто, виходить, один урок 1,5 години коштує на одну людину 30 злотих. Ну, я так думаю, що це нормальна ціна, тому що це, виходить, десь 300-330 гривень, так як і в Україні, коли вивчаєш англійську або німецьку, навіть і дорожче може бути. Так, далі було запитання про медицину. Ну, поки що ми з цим не стикалися, не знаємо, як воно насправді тут відбувається. Ті, хто працює, то вони прикріплені до якогось лікаря конкретного, так як і в нас в Україні, до сімейного лікаря, наприклад. І якщо якісь питання, якщо потрібно їм взяти лікарняний на роботу, то вони тоді йдуть до цього лікаря. Він вже робить якісь дослідження, якщо потрібно, виписує лікарняний, ну, тобто лікує людину. Ну, також є і платні, частні лікарні, є українські лікарні, є просто україномовні лікарі. Ну, це все за додаткову платню, і платня, до речі, не маленька. Тобто, якщо просто вам потрібно піти на консультацію до лікаря, захворіли ви чи щось, у українського лікаря ви хочете бути, то це від 100 злотих.
А якщо вам потрібні якісь аналізи, якісь рецепти, то це вже 300 злотих буде сходити до такого лікаря, щоб він вам виписав рецепт. Ну, а це досить часто потрібно, тому що в Польщі багато, дуже багато ліків йде саме по рецепту. Якщо такі загального призначення ліки, то вони продаються в будь-якому супермаркеті, і продуктовому, і косметичному. Це можуть бути і якісь знеболювальні, аспірин, ібупром, якісь для зниження температури, дуже багато всіляких вітамінів. Це продається скрізь без рецепту і без будь-яких проблем. Так, ну і коли вже про медицину розмовляємо з вами, то ось ще мене цікавить таке запитання, і більше це я буду давати не відповідь вам, а буду вас просити, щоб ви мені підказали. Може, хтось живе вже давно в Польщі, може, хтось живе в Німеччині, чи потрібно якось реєструвати собачку? Ось ми з Лакусіком приїхали, у нас є на нього всі документи, ну, які потрібні документи для виїзду, я вам вже розказувала, було окреме відео. Але чи потрібно якось його тут реєструвати, я ось поки що не знаю. Наприклад, поки що у нас все нормально, слава Богу, не хворіє він і не потрібно йти до лікаря, то я не знаю, чи потрібно якусь реєстрацію йому тут оформлювати, чи не потрібно. Якщо ви знаєте щось з цього приводу, ви мені обов'язково напишіть. Тому що в наших знайомих є собачка, але вони її придбали вже тут в Польщі, вона тут в Польщі чіпірована, тобто вона вже стоїть на обліку, так сказати, і цього не потрібно їм робити. Ну, вони не знають, чи потрібно робити це собачці, яка приїхала звідкилясь, чи не потрібно. І ось мене це питання дуже цікавить, так що якщо відповісти мені на нього, буду вам дуже-дуже вдячна. Як зробити правильно. Так, ну які ще були запитання? Ну ось, наприклад, коли показувала дачу і ліс, то, наприклад, в Німеччині мені писали, дуже складно з походами до лісу, тобто навіть просто зайти погуляти по лісу не завжди можна, винести щось з лісу, ягоди, гриби, шишечку, паличку. Ну, наприклад, вам потрібна хвоя, це не можна робити в Німеччині, це великі штрафи. Ну, а тут в Польщі це набагато простіше. Ну, я не кажу про те, що ви там будете виносити палички, шишки, кору чи, наприклад, хвою, але збирати гриби, ходити, збирати ягоди, просто гуляти, це вільно можете будь-де, якщо тільки це не приватна територія, тобто просто якомусь конкретному господару належить ця територія ліса. Може бути так, що ось стоїть будинок, поле і також біля поля ліс. І це, бистріш за все, особиста власність, там будуть стояти таблички, ну, тобто ви не помилитесь, на чужу територію не зайдете. А так до лісу можна ходити взагалі без проблем. Також знаю, що ось не пам'ятаю, де в Німеччині чи десь іще, що можна виносити з лісу тільки 1 чи 2 кілограми грибів. Також можуть перевірити, якщо більше не збирали, може бути штраф. Тут в Польщі також цього немає, тому багато хто сюди переїхав, ходять до лісу, збирають ягоди, збирають гриби, сушать, консервують, тобто роблять заготівочки. Я ось також почала вже робити заготівочки, ну це огірочки, помідорчики, ну сподіваюся, що з'їздити до лісу. В нас вже майже 20 Вересня, на вулиці досить так прохолодно і йдуть майже кожен день дощі, досить волого, то я думаю, що ще тиждень і можна буде вже їхати до лісу, збирати грибочки, подивитись, принаймні, може, там вже щось і є, тому що навколо нашого містечка дуже багато соснових лісів, і знайомі, які вже тут живуть у нас не перший рік, то вони збирали і білі, і польські, і маслюки, ну, тобто те, що я люблю. Так, ну ще згадала ось таке дівчаче, так сказати, запитання, скільки коштує манікюр, педикюр, якісь стрижки, укладки, фарбування. Так, ну от фарбування буде донька в мене йти, ну вона йде до знайомої, то фарбування коштує десь 200 злотих, може навіть більше. Манікюр і педикюр досить дорого тут, я вважаю. Ми в Україні робили <clears throat> дешевше набагато, але ми робили у знайомої дівчини, в якої ми вже робимо багато років, то в нас було набагато дешевше, ніж, наприклад, там десь у Києві чи в якихось великих містах. Тут манікюр коштує 100-120 злотих, педикюр, ну, так само коштує 100-120, може бути дорожче, дешевше немає. Це ось ми тільки перший раз будемо йти, якщо сподобається нам дівчина, дівчина українка, також багато українців займаються на дому манікюрами, педикюрами, стрижками. Тому, ну, а вже ж, я думаю, що в будь-якій країні, в будь-якому місті є групи в Фейсбуці, є на Вайбері, є в Телеграмі, наприклад, українці в якомусь місті або наші в якомусь місті. Там всі українці пропонують свої послуги, або ось такі б'юті-процедури, або роблять торти на заказ, або роблять вареники, пельмені, роблять навіть суші, продають, хто має свою ділянку тут в Польщі вже овочі. Ось я бачила у нас в групі, продають тут в нашому містечку і буряк, і моркву, і цибулю, і помідорчики, і, до речі, ціни дуже-дуже гарні. Тому можна, так сказати, один одного підтримати, коли за кордоном знаходимось. Ну, ось начебто відповіла на всі запитання. Дякую вам, що заходите на мій канал, підписуйтесь, пишете коментарі, ставите вподобайки. Я дуже-дуже вам вдячна за кожне добре слово. Всім всього самого найкращого, головне – мирного неба над головою.